Всім добрий день! Сьогодні у нас фінал Audi A сім двадцять третього року на всіх жирах. Предмаксимальна комплектація, внутрішній і зовнішній S-Line, три тисячі миль пробігу, автомобіль в Shadowline просто виглядає нереально. Автомобіль був виграний з Каліфорнії, доставка була не такою швидкою, при цьому всьому автомобіль вже готовий, зробили повністю під ключ, відремонтували, поставили на облік, номера вже на ньому є. Зараз автомобіль уїжджає на детейлінг, трішки грязний. Давайте подивимося, що тут є в ньому в салоні, тому що там є багато про що розказати. По автомобілю є пам'ять сидінь, S-Line, електрорегулювання, цифрова приборна панель, вентиляція сидінь, підігріви сидінь, великий монітор, повний привід кватро, панорамний дах. У автомобіля є майже все, окрім проєкції. Так? Автомобіль повністю на жирах. Безрамочні оці фірмові А сім дверцята. Автомобіль просто виглядає дуже круто. Зробили ми його під ключ за шістдесят одну тисячу доларів. Це вже повністю готовий автомобіль з усіма комісіями за переказ коштів, з покупкою, доставкою, розмитненням, ремонтом і сертифікацією, і постановкою на облік. Альтернативні варіанти по А сім в Україні коштують близько дев'яносто тисяч доларів. І то там дев'яносто тисяч доларів – це автомобілі, які м, привезені були з Європи, з великим пробігом і навіть не близько в такій комплектації. Там навіть немає цифрової приборної панелі. Цей автомобіль має, увага, пробіг всього-навсього три тисячі миль, предмаксимальну комплектацію і шістдесят одну тисячу він готовий під ключ. Якщо ти теж хочеш зробити собі такий преміальний автомобіль або будь-який інший, звертайся до нас, зробимо все під ключ. B N C Auto Logistics нам довіряють.